Чи даєте ви обітниці і не виконуєте їх? Якщо так, чому? Як саме байдужість до виконання обітниць впливає на стосунки з людьми? Давайте запитаємо думку львів'ян.
Я даю обіцянки і стараюсь їх виконувати. А коли не виконую, то стараюся знайти якесь логічне виправдання собі в першу чергу, тому що більшу провину я відчуваю перед собою, ніж перед тією людиною, якоюсь, якій я збрехала.
Ну, дуже часто просто обіцянки даються не подумавши, потім виконати їх, звичайно, важко. Буває.
Якщо я даю обіцянку, то я завжди її виконую. Стараюсь виконувати.
Звичайно, що так. Та тому, що все те, що я обіцяю, ви знаєте, це неможливо просто виконати. Неможливо.
Чесно вам відповідаю, даю обіцянки, але стараюсь дотримуватися, тримати слово. Але деколи не вдається. Чому не вдається? Тому що цейтнот суцільний.
Ну, в основному ні. Ну, хоча, напевно, буває, як у, як у всіх людей.
Так може стати обставини стати, що я не можу їх виконати.
Буває, просто деколи не виходить.
Ну, а я даю обіцянку і стараюся їх виконувати. Ну, хіба що в крайньому разі просто не виходить, можливості немає такої.
Иногда да. Иногда думаю, так получается, или думаешь, что получится так, а потом все меняется и обещание не выполняется.
Ні, стараюся давати, я вчу дітей своїх і я пунктуальності, що як я пообіцяв, так повинно бути. Хоча діти, як завжди, того не дотримують.
Обіцянки не виконую, тому що брешу подеколи, як і всі люди.
Ну, ви знаєте, вже вік не той, щоб їх не виконувати, <laughs> неправильно зрозуміють.
Ну, стараюсь давати і виконувати, але деколи виходить так, що і не виконую.
Обов'язково виконую завжди.
Я обіцянки як даю, то я завжди їх виконую. А бувають в житті різні нюанси, що навіть від нас не залежить, що ми їх можемо не виконати.
Стараюсь, принаймні, намагаюся виконати це однозначно, слово є слово. Це мови нема.
Будут в детских садах, будут в детских яслях, будут на курортах, в санаториях. Да не только мы дети-то, и мы-то с вами, и на курортах, и в санатории, и в домах отдыха. Все, товарищи, для нас.
Одного політика якось запитали, чи виконали ви всі обіцянки, які давали під час передвиборчої кампанії? На що той відповів: так, ну принаймні ті, які мав намір виконати.
Кого з нас у той або інший момент життя не підводили порушенням обіцянок? Нерідко трапляється, що людина, яка зрадила своєму слову, навіть не зауважила цього. На превеликий жаль, мабуть, не кожен із нас може похвалитись тим, що ніколи не порушував своїх власних слів. Незалежно від яких причин – об'єктивних чи суб'єктивних. Одні люди дають обіцянки і мають твердий намір виконати їх. Але пізніше, внаслідок певних обставин, вони не дотримують своїх слів. Інші ж обіцяють. Але коли слова ще звучать на їхніх устах, вони вже знають, що кожен з них неправда. Дуже часто відносини у світі, в якому ми живемо, без перебільшення, можна сказати, будуються на одних лише обіцянках. Державних, політичних, шлюбних, сімейних, релігійних, передвиборчих. Та чи виконуються вони, це вже зовсім інше питання, на яке можна відповісти словами відомого російського письменника та громадського діяча Константина Сімонова. Коли занадто багато сил витрачається на обіцянки, дуже мало залишається на їх виконання. Біблійна історія відносин людей з Богом також сповнена багатьох обіцянок, які давали як люди, так і Бог. І уважно дослідивши цю історію, можна простежити важливу закономірність. Ті обіцянки, які давав Бог, завжди обов'язково виконувалися. Про це свідчить книга пророка Ісаї. Пам'ятайте про давнє, відвічне, бо я Бог, і немає більш Бога, і нікого, як я, що звіщаю кінець від початку, і наперед, що не сталося ще, і що говорю, мій замір відбудеться, і всяке жадання своє я вчиню. Так, я сказав, та й спроваджу. Що я задумав був, те я зроблю. Тож давати чи не давати обіцянки? Чиїм обіцянкам вірити і чи вартує Бог нашої довіри? Ваш особистий вибір. А яка ваша думка?